Сина його називала Блеком, але
Це САРМАТ з новими господарями Іриною ВИХРИСТЮК та Іваном РУСЄВИМ. Перший господар САРМАТА Максим КІМ загинув на російсько-українській війні 11 жовтня 2024 року, не доживши до свого 36-річчя лише 21 день.
З тобою все нормально, ти не пропадаєш, то ти такий приблудний. <laughs> Собираємо дуже багато собак. Це у вас тут саме.
6 лютого 2025 року Іван та Ірина в Овідіополі відвідали разом з САРМАТОМ могилу Максима на кладовищі по вулиці Героїв України.
Твой хозяин бывший боролся с рашистами, боролся за свободу України, за незалежність.
Ми його назвали САРМАТ.
А ты будешь служить в Национальном природном парке, да, Ирина Михайловна?
Хочеться, щоб дійсно і він не, щоб він не пропав, що він комусь потрібен, то так доля його склалася, що його власник загинув на війні. Ідемо? Давай. Я хочу, щоб просто душа Максима побачила, що він є, з ним все нормально, він гарний хлопчик, <laughs> такий добряк, але страшно не любить котів, хоч я люблю котів, але він у нас тут в єдиному не співпадають наші плани.
А как ты узнала як ти дізналася про нього?
Ні, я просто прочитала в Фейсбуці, хотіла спочатку допомогти Лесі десь знайти їм власника, але так як ніхто не знаходився, я вирішила.
Угу. Взять.
Да.
Сьогодні САРМАТ живе та вірно служить у Національному природному парку «ТУЗЛОВСЬКІ ЛИМАНИ».
У нас ми його любимо, турбуємось, але у нього є одна така вада. У нього, я думаю, що це психологічна така травма, він не може сам залишатися взагалі. В нього відразу якийсь з'являється панічний страх, коли там я йду, чи Іван Трифонович іде, то він відразу починає страшенно плакати. Для нього це стрес. Він може бути тільки поруч.
Любов, вірність, честь та величезні серця Ірини та Івана допомогли САРМАТУ знайти новий будинок та не втратити віру у людей.
Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.